Стартували чергові вибори до Верховної Ради України. За їхніми результатами до вітчизняного парламенту буде обрано 450 народних депутатів. Громадяни України, які мають право голосу, 28 жовтня вирішуватимуть, хто наступні 5 років представлятиме їхні інтереси у парламенті. По нашому мажоритарному округу балотуватимуться 8 кандидатів у депутати. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
Кілька днів Коломийська окружна виборча комісія чекала на появу заявлених членів із інших міст України. З деким із них взагалі не вдавалося зв'язатися навіть телефоном. Тепер ситуація покращилася. У місцевій комісії працюватимуть лише місцеві люди, розповіла голова ОВК Світлана Филипів.
На даний час ми займаємося тим, що будемо приймати подання від суб'єктів виборчого процесу на членів дільничних виборчих комісій. Членом дільничної виборчої комісії можуть бути громадяни України, які проживають на території України, які не є державними службовцями, військовими службовцями. Ну, там є певні обмеження, але це подання вже давно готові на всіх членів комісії, ми тільки будемо їх приймати і будемо займатися формуванням дільничних виборчих комісій. Перед тим має пройти жеребкування, хто попаде в комісію, і потім буде розподіл керівних посад. Ну, але це буде до 26 вересня. Ми повинні сформувати комісію.
В Коломиї, Коломийському районі та на Городенківщині працюватиме 165 дільничних виборчих комісій. До слова, усім виборцям рекомендовано перевірити, чи є вони у списках виборців. З'ясувати це варто не в день голосування, а раніше. Це убезпечить вас від ризику втратити можливість проголосувати. Тим, котрі голосуватимуть вперше, варто пам'ятати, що право голосу на виборах матимуть громадяни України, яким на день голосування виповниться 18 років. Незалежно від досягнення такого віку не матимуть права проголосувати особи, визнані судом недієздатними. Одним із нововведень цих виборів стане відсутність у виборчих бюлетенях традиційної графи «проти всіх» або «не підтримую жодного кандидата». Тобто буде два бюлетені для голосування, у кожному з яких необхідно визначитися із тим, кого підтримати.
В нашому окрузі зареєстровано 8 кандидатів у депутати до Верховної Ради. Є люди, жителі нашого краю, але є і люди, які не проживають у нас.
Згідно із законом України про вибори, голова окружної виборчої комісії, заступник та секретар поїхали до Києва на одноденний семінар навчання у Центральній виборчій комісії.
До слова, вже з понеділка у подіях дня дивіться інформацію про наших кандидатів у депутати до Верховної Ради України.